Знаєте, що це таке? Не знаєте, а я вам зараз скажу, будете знати. Це мідна шина. Простими словами, це провідник. Ні, не на той світ. Хоча їй там 3 кіла, якщо неї когось, ну, ладно. Коротше, це провідник, який легко і безпечно з'єднує між собою різні електричні пристрої у системах електропостачання. Як ви побачили, у нас був суцільний кусок, потім хлопці розкреслили його там на квадратики і почали свердльошку. Різними свердлами робили дирочок. Я особисто балдію від цієї ялинки. Хоча в замідльонки оце сверло набагато круче. По факту ми отримали отаке от приспособлення. А це, кстати, наш Сережка. Розказує якісь там умні вещи, но я вам не Сережка, кажу як можу. А ось це буква Н – небезпека. Тому вагітним, підліткам і нехрещеним пальці не сувати. А вагітним нехрещеним підліткам тим паче. Ну, ви поняли. Дякую за увагу.